Вітаю вас! Сьогодні ми поговоримо про підготовку до пологів. Але не про підготовку до пологів, пологам взагалі, про підготовку до пологів очима чоловічого лікаря. Підемо, е, поговоримо про цьому. Вітаю вас, друзі! Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми поговоримо про підготовку до пологів очима чоловічого лікаря. Скажіть, будь ласка, що таке вагітність та пологи? Е, Вагітність, яка жінка е, народила дитину. О, красота! Дитина народив, народила е, жінку. Давайте послухаємо, що наші підготовки до пологів очима дитячого лікаря, наші експерти. Ой, чоловічі, давай.
Підготовка для пологи — це якась вагітна жінка, якій народився дитинка. Хороша дитинка. Ну, якась дитинка, яка любить, е, народився дитиночка. Ну, так, хороша, дівчинка чи хлопчик, це якась вагітна.
І так, вагітність та пологи. Де ви знайдете своїх м- народили дитину, народилася дитинка, а, якась е, вагітність, яка народила дитину. А, дитина! Так, це його персонаж Молі. Молі — це найкращий персонаж, який стався за своїх причинами дитячого лікаря, чоловічого лікаря. Очима чоловічого лікаря. Дитинство. Нам прийшов гості Ксоя Вулф, мама, Олімпійські ігри. Ну, давайте подивимось. Давай.
Це Соя Вулф, наша золота рибка. Вона найкраще плаває, тому у неї п'ять олімпійських медалей. Е, Соя гарна, весела та добра, а ще вона збирається стати мамою і читає книжки Козла Півгор. І вона дуже хоче, щоб дитина народилася здоров'я. Тому приїхала до козла на прийом, щоб задати йому багато питань і розпитати про все, про все, про все на моєму віці.
Вітаю вас, Козел. Що ви розповідаєте про вагітність, вагітність для пологи? Да, пологи це, це найкраще, коли народили дитину. Да. Речно представляли, а ми нікому, а Лора Лебоніта менше представляти, я ніколи як вагітна, вагітна дитина, коли все розповідався як вагітна дитина. Ну, перше, давайте я розбираюсь. І так, вагітна дитина Ксоє Волф менше все, коли я не можу розповісти на свої питання, де ви знайдете багато питань для вагітність. Вагітність, так. Але менше я готовлюсь за приготовлення вагітністю, ну треба кормити груддю. Так, народили дитину. Так, народився. Ми перевіщувано все готово, вся. Надіюсь, ви зробили правильні відповіді. До зустрічі за тиждень. На все добре, у п'ятницю.